Благодійний фонд «Степ» проводить акцію «Ситий старт» і дарує пачку корму тим, хто забирає у свою домівку чотирилапого друга. Докладніше про цю акцію дивіться у сюжеті.
Оксана Черній повідомила, що на даний час тільки бренд корму для тварин «Пуріна» є донором «Ситого старту» і далі буде надавати підтримку родинам з улюбленицями. Зазвичай велика пачка корму містить 3 кілограми, але якщо тварина велика, то благодійний проєкт без проблем надасть родині 10-кілограмовий пакет корму.
Акція «Ситий старт» – це йде від наших партнерів Happy Pet та їхніх партнерів «Пуріна Україна». Прилаштовуючи тварину з притулку, вони забезпечують зразу тваринку ось таким смачненьким кормом на цілий місяць. У нас єдине бажання для людей, таке звернення: якщо ви вирішили забрати тварину з притулку, будь ласка, забезпечте її умовами проживання не гіршими, як у притулку.
Ще раз важливо згадати про те, наскільки важливо дбати про братів наших менших. Живодерів стає все більше, незважаючи на попередження небайдужих і занепокоєних. Тому, будь ласка, якщо ви хочете взяти собі тваринку, завжди пам'ятайте слова «Ми відповідаємо за тих, кого приручили». Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».